Дітки її дуже люблять, моя дитина взагалі. Коли її питають, кого ти любиш взагалі, вона каже, та маму, папу, бабусю і Наталію Анатоліївну обов'язково згадує.
Ще з дитинства я мріяла стати балериною. Я у школі танцювала в народному колективі, і вийшло, що я стала хореографом. Я вже хотіла щось зробити таке яскраве, велике, і щоб ми були такі сильні. І такий колектив з 1999 році я зробила.
Це педагог з великої букви. Вона дуже щира, дуже ідейна. Діти її дуже люблять, і батьки також.
З 2016 року мені запропонували очолити балет міського палацу культури. Робота моя, ви знаєте, я її так люблю. І я розумію, що це моє. Я без цього не можу.
Вона не тільки навчила, а й виховала багато поколінь дітей. Таким повинен бути справжній керівник танцювального колективу.
Танці – це спасіння. І тому те, що ми пережили, те, що пережила мама в воєнні такі, в активну фазу бойових дій, так? То я можу сказати, що з новою силою. Тобто, коли ми повернулися до танців, ми повернулися до нашого життя.
Я ще думала, чи треба зараз танці наші комусь, чи не треба. Взяла себе в руки і почала працювати. І діти, знаєте, вони ж шумні, вони такі веселі, шумні, раз танці, це ж так весело, гарно. А тут після того, що в нас случилось в Україні, вони дуже стали закомплексовані.
Наших дітей сьогодні дуже жаль, звичайно, дітки проводять дуже багато часу під час повітряних тривог, в школі вони йдуть в підвал, спускаються, і психологічний стан у діток, звичайно, не дуже гарний. Тому дітки приходять на танці, вони тут розслаблюються, вони тут граються, вони дружать в колективі, вони відпочивають тут.
У нас є діти, де у кого багато батьків воюють на фронті. І вони так радіють, що діти хоч виходять на сцену, що вони танцюють, що вони займаються, що вони приходять з танців веселі. Ви знаєте, раніше там закінчилось заняття, і вони всі бігуть там, переодягаються, їдуть додому. А зараз я їх виганяю з класу. Нашими дітьми треба займатися. І треба їм, знаєте, розповідати Щоб вони дуже були вдячні нашим воїнам, нашій країні, нашому місту. Я їм все це кажу. Ви повинні все переживання, що ви вмієте, як ви вмієте, ви повинні показувати на сцені. І для мене це така, знаєте, благодарність, коли вони так слухаються і танцюють з таким, ну, натхненням на сцені. Даже. Щас. Що навіть після виступу ми за кулісами, ну, всі обнімаємось і плачемо. І вони такі дуже молодці. Коли за дітей все.
Вона ж дуже ретельно відноситься як і до постановки там танців, а особливо, от хочу замітити, це до костюмів. Вона їх сама придумує. І для неї дуже важливо, щоб всі виглядали просто, от як кажуть, з іголочки.
В такий тяжкий період ми всі так згуртувалися, і ми такі всі стали патріотичні, що нам так приємно щось робити наше своє, і це показувати глядачам нашим, яке воно у нас все красиве. І ми дуже стараємось.
Вони йдуть танцювати, її вихованці, і вона в першу кулісу, і вона з ними нібито там танцює цей танець. Вона прям і рахує отак от, і там щось руками маше, вони та її, може, не бачать. Але вона не може стояти на місці, от настільки вона отак от.
І я оце захоплююся цим, значить, задумом, коли задум є, шукаєш музику, костюми, це просто такі, і потім втілюєш це в життя, і коли на сцені бачиш, як глядачі плескають, то оце і є найкраща винагорода. Мабуть, я зараз уже можу сказати, що танець – це і є сенс мого життя.